Якщо є можливість, і чи можемо ми а, зануритися і поспілкуватися з князем Володимиром, який хрестив Русь, чому це відбулося?
Мгм.
Бо дуже багато запитань, і люди вбачають саме в тій точці, що Україна, Київська Русь пішла не тим шляхом.
Мгм.
Чи можемо ми зараз дізнатися цю інформацію?
Мгм. Так, можемо, звичайно. Зразу скажу, його душа така важка дуже, темна. З, з яким вас цікавить розмова? Бо тут їх багато.
Я не знаю.
Князі Київської Русі вийшли на зв'язок і розповіли відверто про хрещення Русі, Московію та Рюриковичів, тіло Ярослава Мудрого та скарби, що треба терміново знайти. Не пропустіть.
Я, я, що, що зараз відбувається? Це просто... А-а-а!
<laughs> Сьогодні був неймовірний ефір просто. Я настільки щаслива, тому що це таке творіння у нас вийшло прекрасне по моїх відчуттях. І я так само не спілкувалась ніколи з, з князями. Мені теж було дуже цікаво. Вони дуже чітко відповідають. Ну, Володимир до мене прийшов ще до заняття.
Чи можемо ми а, зануритися і поспілкуватися з князем Володимиром, який хрестив Русь?
Мгм.
Чому це відбулося? Бо дуже багато запитань, і люди вбачають саме в тій точці, що Україна, Київська Русь пішла не тим шляхом.
Мгм. Так, можемо, звичайно. Зразу скажу, його душа така важка дуже, темна. Не є світла, але зразу вам скажу. Тобто він набрав таких ілюзій. Звичайно, що це ілюзія, але як людина, людська душа, він досить з важким був, з важкою кармічною такою наслойкою. Добре. Ну, можете питатися.
Так, питання, питання, а як все насправді відбувалося і чи могла Київська Русь піти іншим шляхом?
В той час не могла. Я був дуже жорстким правителем, несправедливим. Я багато гріхів взяв на себе, але така була моя задача, щоб привести Київську Русь до упадку. Я повинен був це зробити, щоб зараз ви могли це трансформувати і стати світлом. Такі були часи просто різні.
Так, питання, яке мене як історика турбує. Чи були справді Рюріковичі? Чи це фейк, як багато чого придумано, переписано в історії?
Були, але не такі, як ви пишете, інші. Це були інші люди зовсім. Не такі. Не такі жахливі, навіть каже. Щось так. Він от зараз, я дуже хочу, от пішов від нього ченнелінг. Я дуже хочу, щоб Україна, Київська Русь звільнилася, так і стане. Прийшов інший Володимир на моє місце. Він світліший набагато. Він робить помилки, але чесний. Він зробить Україну сяючою.
Свій час.
Чи київські князі на ментальному плані зараз боронять Україну? Що знають, що знають про майбутнє України? Можливо, є поради, як побороти цього сусіда?
Угу. Ми завжди з вами, як частинка вас на землі. Ви замість нас зараз, як інші покоління. Така гра, життя на землі. Ви проявляєте нас, але вже більш світлих і свідомих. Ми такими не були. Ми були дуже темні, і все вирішувалось тільки вбивствами, всякими заговорами. Тобто все було дуже на низькому рівні. Все про вбивства. Отруєння, один одного отруїли. Все треба було, люди були несвідомі настільки, що все треба було заставляти, обмежувати. Я не хотів цього робити по серцю, але така в мене доля була. Я мусив це робити, таку карму нехорошу. Щоб затягнути вниз, для того, щоб ви потім піднялись вверх. Я зараз за це трансформуюсь, каюсь, але така моя доля. Я, моя душа таку долю вибрала. І решта князів різні по-різному, з, з яким вас цікавить ну, відповідь, розмова, ще когось, можливо, бо тут їх багато стоїть.
Я не знаю.
<laughs> Різні.
По-перше, я всім вітання передаю. Я писала багато наукових робіт про Ярослава Мудрого і про Руську правду, перший кодекс законів на території.
Угу. Угу, угу, угу.
Я, я що, що зараз відбувається? Це просто... А-а-а! Так, ну, ну,
Ярослав Мудрий є такий, є, є, є він. Він такий сильний. Так. Якісь будуть питання до нього?
будуть питання. Перше, порада для е, нинішнього нашого керівника Володимира, який прийшов, для українців.
Угу. Мені теж було нелегко, каже він. Народ був несвідомий. Важкі випробування я мав різні, треба було оборонити, тримати силою. Дуже підступні вороги наші. Бережіться, не вірте їм словам. От кажу вам точно, нічого ніколи з ними не підписуйте і не вірте їм словам. Вони завжди брешуть, каже Ярослав Мудрий. Це єдина нація, народ, які надзвичайно брехливі, не вірте. Я багато робив помилок з ними. Не робіть цього, не довіряйте. Вони брешуть. От я вам прям дословно <laughs> говорю, що вони нехороші люди, грабіжники, вбивці. Вони як орда, набіги. Від них постійно потрібно було захищатись, наговорюють, брешуть дуже сильно, дуже хитрі. І І вони вміють підговорити інших. І так, ваш глава на сьогодні пройшов тернистий шлях і ще пройде багато. Багато хто проти нього. Там, бачу, в закулісі, в кулуарах його засуджують пошепки. Але, ну, але ховають. Вони так, якби це роблять, ну, не напряму. От, але він впорається з усім. В нього сильне серце, ми йому допомагаємо. Його призначення – звільнити Україну.
У мене ще є питання про важливі знання пророцтва артефакти, які були під час їхнього правління і загубилися, і чи справді викрали тіло Ярослава Мудрого з Софії Київської?
Угу. Угу. Їх вкрали. Все він каже, їх вкрали. Він зразу каже, ви навіть ще питання задаєте, бо то дуже висока швидкість, їх вкрали, все вкрали, каже. Все вкрали і присвоїли собі. Цього не було, що вони там говорять. Все було тут, на Київській Русі, всі події. В Московії це інше царство, держава, і там Київської Русі не було ніколи і не буде. Ми не є з ними одне ціле, ми інше. Ми древня держава, вони набагато пізніше, і вони це кочовий нарід, який з різних боків приїхав надлишки татаро-монгольського іга. Залишки. Там корінні народи їхні, це тільки ті, що живуть на півночі, туди, там, де північ, оце от, це такі сибірські народи. Все решта, це все не, ну, такі, які прибули туди. І, і вкрадені люди з Київської Русі. От, так.
Тіло Ярослава Мудрого. Вкрали його? Що він знає про це?
Так, і так, і розчленили на частини. Я бачу, що живіт в одну сторону, де ноги, а другу частину ще кудись ділися, не знаю.
Їхня порада і підказка, що з артефактів е, е, варто відшукати, де відшукати? Можливо, від них є підказка. Що нам потрібно?
Потрібен цей такий, я не знаю, що це булава, чи що це таке, такий от, такий з, з, таке з камінь, я не знаю, таке от тримати, що це таке кругле. Ні, це, напевно, якийсь посох, я не знаю, що це таке. Каміння, оце, оце треба відшукати. Воно дасть вам силу і мужність, і так якби дасть енергію. Це потрібно відшукати. А де, де воно знаходиться? Приховано. Але скоро знайдете, каже. Де?
Ви знайдете і станете ще сильнішими, ніж були. Ми всі повернемося в вас, світлі, ми всі трансформуємося, всі переходимо. Вони ж так само переходять на тому світі. От ми ж їхня, ми коли пробуджуємося, просвітлюємося, вони автоматично з нами ці процеси проходять. От так воно відбувається. І вони завантажуються, їх енергія світла і туди, і туди. Ми разом, як, ну, ми всі єдині. Так цікаво, просто неймовірно. Знаєте, просто такі, там дуже багато золота було, дивлюся, от коли і там і приносили золото дуже багато. От коли Ярослав Мудрий бачу, коли він правив, стільки золота було, прямо бачу, такими носять. І, і ще якусь дань платили, і дуже сильна така держава була. Ну, то це взагалі. От, але він був дуже добрий, між іншим, всередині. Його душа так посвітліша, ніж у Володимира.
Я знаю, я його вивчала, і я, я не думала, що в мене вийде передати йому це. Багато перших місць я отримала з його роботою, наче він мені допомагав її писати.
Бачите, допомагав. Ну, так і є, коли ви налаштовуєтесь на нас, тобто це ж однозначно зв'язок іде як частинка. Угу. Ну, тому що у вас оці теж, тож нічого просто так не буває, тож коли є коди енергетичні, тобто відчуваєш одна земля, і зв'язок, і кармічний, тобто ти відчуваєш і зрозуміло, що тобі хочеться тоді проявляти цю його енергію. І він допомагає, звичайно.
Ну і наостанок хочу запитати, що вони знали про Ватикан і справжнє ставлення Ватикану до Київської Русі, до правителів Київської Русі, до наших князів.
Угу. Угу. Таке слово конкуренція. Це так, якби, знаєте, от Ватикан, ну взагалі я не знаю, я не бачу світлом, це темна така історія, взагалі, все темно там. Якась така ложь, таке, от, брехня, таке якесь все лицемірство таке, ну я, я не знаю, просто я там не відчуваю. І ну так якби під всіх підлаштовується якось, ну, знову ж таки, це все гроші, слава. І, ну, взагалі, ви знаєте, що ну, релігія, взагалі, коли нами маніпулюють, треба розуміти, що ну, це щось не дуже високе. Якщо ми, ми так само кимось маніпулюємо, це теж не добре. Тобто любі маніпуляції – це є дуже низька енергія, це є не світло далеко. Тому він такий дуже темний, ну, взагалі нічого там.
Там дуже скриті, їми так само управляють тим Ватиканом. Ті, що там ще вище, великі гроші, і вони так як просто на ниточках їм говорять, що робити. І вони, звичайно, <clears throat> їм ніколи, ну, конкуренція, Київська Русь, це все конкуренція. <clears throat> Взагалі, кому потрібен вільний народ? Ну, кому потрібна вільна людина, якою не можна маніпулювати? Ну, от кому потрібна? Коли тобі не можна буде сказати, що ти маєш мені то принести, то мені зробити. Тобто тоді така нецікава людина нікому. А ми якраз пробуджуємося, якраз і стаємо такі, ми показуємо всьому світу. І, звичайно, ще весь світ не розуміє, що відбувається в Україні. Одиниці людей, які пробуджуються потрошки, вони розуміють, що відбувається, а решта ще взагалі не розуміють. А ми якраз народжуємося з цього хаосу, з цього руйнування, ми народжуємося, наш світлий Д Н К-код, нам предки допомагають дуже сильно всі там. Тому що, ну, карма, вона теж, навіть ту карму, що ми з вами там, і князь Володимир, вона теж не вічна, вона теж трансформується, і ми її спокутували. Ми як нащадки цієї землі, ми спокутуємо через цю війну, через ці випробування, але завжди після темноти, після ночі наступає сонечко, світло, і ранок наступить дуже швидко. І Україна вже пробудилась на тонкому плані, вона пробудеться ще більше і засвітить настільки яскраво, що ні Ватикан, ніхто нам нічого більше не зробить вже. Ніколи. Ні Росія, ніхто.
Від мене, від нашої аудиторії низький уклін вам і гостям, з якими мали можливість поспілкуватися. Величезне дякую за підтримку, за те, що, за те, що вийшли на контакт. Ну, я не знаю, щось неймовірне відбувається.
Дякую, Соня. Сьогодні був неймовірний ефір просто. Я настільки щаслива, тому що це таке творіння у нас вийшло прекрасне по моїх відчуттях. І я так само не спілкувалась ніколи з, з князями. Мені теж було дуже цікаво. Вони дуже чітко відповідають. Ну, Володимир до мене прийшов ще до заняття нашого. То я вже його душу бачу, як йому важко. Така дуже, ну, важка душа. Це вже такий Ярослав Мудрий, такий веселіший вже, такий більш мудрий. І він дуже добрий, але такий грав роль трошки такого серйозного. <laughs> Так, як треба.
Друзі, будь ласка, я, я знаю, що вам ця тема цікава. Напишіть, з ким вийти на контакт. Ну, щось неймовірне відбувається. Я не хочу обмежуватися лише своїми інтересами. Залюбки почитаю, хто цікавить вас, про що поговорити. І це вже не фантастичне кіно, це наше реальне з вами життя.
Так. Це було фантастично.
Мурашити мене буде ще кілька днів.
Я дуже рада, дуже рада, що і ви відкрились так, і за цю зустріч все було неймовірно. Дякую дуже вам. Дякую глядачам вашим так само дуже сильно.
Друзі, всім дякую за час, проведений разом. Все буде добре. Ми ще ближче до перемоги. Всіх обняла. А ви вже підписані на наш канал? Якщо так, то я вам дуже дякую. Якщо ні, то просто зараз натисніть дзвіночок, натисніть лайк, прокоментуйте. Для нас це дуже важливо, так нас стає більше. Дуже вам дякую.